Так, всім доброго дня. Продовжуємо ремонт. Що ми сьогодні зробили? Соєдинили корпус сцеплення, половинка, поставили кріплення кабіни, гідробак, прокладки всі нові, на герметик. Так, як ми рішили з цією кришкою? Один писав, що нельзя вибивати штифт, да, як розібрались, просто так нельзя, потому що випаде фіксатор. Шарик. Надо, щоб оця втулка наружно обязательно осталась, держала оцю. Там замінили резинове колечко. Так, тепер оцей штифтик надо вибивати в определенне место, тільки в одну сторону. Ми його вибили неправильно по незнанню. Тепер я нашкрябав стрілочку, щоб уже знати. В следующий раз будемо вибивати тільки туди, бо на одній стороні там шліци. Так. Наварив я вилочку. Ось оцю на половинку муфту. Так. Коробку ми поставили до моста. І тепер будемо соєдиняти роздатку з коробкою. Подшипник новий. Подшипник новий, 210 і 208 уже у 9 передачі новий. Так, зараз будемо ставити, осталось надіти цю редуктор 212. Де він? Ой. От такий буде красавчик стоять. Германія. Пак. Ну, так не лізе, надо набивати. Крутиться, конечно, ідеально, даже і не шуршить. Ну що, набиваємо і потім буду знімати далі. Так, начвіркав я медью. Вот так от. Він там, ну, не шатався, ну, прокручувався подшипник. Як воно сидітиме мертво, його не буде вже ворушити. А це його таке зробило від диска сцеплення. Коли воно просто крутиться, а ним же ж всім там кіболо через що розбило. Ну все, ставимо шестерню на подшипничок і забиваємо другий. Так, забили ми шестерню. Тепер ставимо другий подшипник. Будемо ставити надписью уперед спеціально, щоб ввести заблуждення, хто буде розбирати колись. Скажуть, що імпортна техніка.
Так, ну все. Забиваємо. Забиваємо отакою дерев'яшечкою і молотком. Хто хоче детально подивитися, як це все собирати і розбирати, заходьте на уголок Самоделкіна, там він все розсусолює. Все в нього детально, все сухеньке, все красиве. А тут не можна знімати, бо руки в мазуті, капець, короче. Все, дивимося далі. Так, забили ми подшипничок. Зараз ставимо штопорне кольцо сюди. А так воно крутиться тепер. Ох, красота. Красота. Тільки трошки в шестернях оце цокає, так вообще ніяких люфтів немає, нічого. Це трактор буде шептати. Так, ну все. Дивимося, зараз будемо мазати прокладочку і скочувати.
Штопорне кольцо.
Ну, от так виглядає герметик. З прокладочкою. Все, котим, бо стине. Так, крутим.
З роверами.
Последні зазори.
Саш, з роверами стоять.
Да, вже болтики з гроверами стають, вроді все піддомкратили, все. Все крутиться вже. Правда, герметик уже висох, не знаю, дасть він щось там чи ні, поки ми стикували, поки ми його центрували. Герметик уже сухий. Так. Ігор, не усердствуй поки. Тут більше зазор. Чув?
Більше, більше.
Не спіши. Так. Так, стягнули ми трактор. Уже 7 часов вечора. Мене вже тошнить від цих ремонтів. Руки в мазуті. Капець, в мене ніколи такі руки не були грязні. Прикрутили подушки, поставили вже на кабіну. Зараз прицепимо підвісний. А завтра вже будемо ставити кришку і прочі оцю ось лабуду і всі оці трубочки підключати. Так, зараз покажу.
Зараз будемо ставити підвісний. У мене стоїть вместо кольца трошки обрізана манжета, гідравлічна манжета. Підобрав по розміру, і він тепер ніколи не тече, завжди сухий. Вона все время розжата. Кольцо просіло і все, а манжета все время підпружинена і її завжди держить. Її трошки важче поставити, засунути сюди проти шерсті, ну зато работає на ура. Так, ну, всім пока, до завтра.